Володимире, що ви думаєте про виступ Ф'юрі та Усика сьогодні? Це буде повторенням першого бою, і саме цього я очікував. Олександр справжня легенда і чемпіон. Ми дуже щасливі, що він є в Україні. Ви бачили, як Дюбуа викликав його на реванш після бою. Як ви бачите цей бій, якщо він відбудеться? Я не думаю, що Олександру потрібне будь-яке повернення бою з Дюбуа. Зараз йому краще туди не лізти, це моя думка. Зараз Олександру потрібен відпочинок. Я не думаю, що він боїться Дюбуа, у мене немає питань щодо його переваги. І мені здається, що Усик повинен сам вирішити, що робити далі в своєму житті, з боксом чи без нього. Ви били з Джошуа, і ви знаєте, що цей бій чекає на Ф'юрі, якщо Ф'юрі цього захоче. Тепер, коли ви бачили, як Ф'юрі двічі зазнав поразки, чи може Джошуа дати йому третю поразку? Якщо так, то як це може бути? Так, подивимось. Думаю, це буде цікавий бій. Я думаю, що Джошуа виграє.